Ми стараємося до початку опалювального сезону вирішити всі питання, які цього стосуються. До опалювального отоплювального сезону ми майже готові, бо на 100% сказати ще не можу. У нас на даний момент ми дали лічильник на ремонт і на повірку, який знаходиться в Івано-Франківську зараз. От до кінця тижня він має приїхати, ми його ставимо і повністю готові до опалювального сезону.
Однак таких готових, як Русько-Комарівський ліцей на Закарпатті, небагато. Виявляється, на сьогодні 190 бюджетних установ в регіоні опинилися під загрозою зриву початку опалювального сезону, адже не виконали головну вимогу, запевнили у Закарпатській філії газорозподільної мережі України.
Не проведена вчасно повірка засобів вимірювальної техніки. Лічильник газу є засобом вимірювальної техніки, який міряє фізичну величину, об'єм газу. Відповідно, на нього розповсюджується закон України про метрологію та метрологічну діяльність. Що 2 роки потрібно проводити періодичну повірку лічильників газу, і саме за вчасність її проведення відповідає власник вузла обліку газу. В нашому випадку це є установа, в якій розміщений даний вузол обліку.
Повірка лічильників газу проводиться один раз на 2 роки. За словами Олени Сніцаренко, якщо до публічних споживачів у потрібний час прийде представник газового господарства, то комерційний споживач, яким і є бюджетні установи, повинен контролювати ці питання самостійно.
Власники засобів вимірювальної техніки, які є складовими вузлів обліку газу, зобов'язані завчасно, не менше ніж за 10 днів, повідомити оператора ГРМ про проведення робіт з демонтажу та подальшої повірки та встановлення лічильника газу. Для цього їм потрібно звернутися в центр обслуговування клієнтів або в зручний для них спосіб подати заяву в письмовому вигляді та узгодити час виконання робіт.
Стан повірки засобів вимірювання техніки наразі невтішний в Ужгородському, Мукачівському, Тячівському, Виноградівському та Свалявському районах. Тож газовики просять не зволікати із вирішенням цього питання. Адже будь-яка дія потребує час та залучення працівників, а це напряму впливає на старт опалювального сезону в конкретному закладі.